На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель, і обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив.
Найкраща пора для сівби – це весна, і душу тривожить пора ця ясна. У зорану землю насіння летить, Господь всемогутній його хай зростить.
І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши посохли, а інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю.
Сонце із неба світило, землю зігріваючи днем, синє небо поїло кожну рослину дощем, було повітря досхочу, сонце, тепло і дощі, бурі і граду дороги, Бог перекреслював всі, вигнався пагін високий, листя широкі такі, і виглядають з-під нього ягідки зовсім дрібні.
Виноградник сам господар поспішає, плід жаданий він знайти бажає.
Що ще можна було вчинити для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди?
Без мене нічого чинити не можете ви, бо я правдива виноградина. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя, а хто в мені перебуває, той рясно зароджує.
Тож пильнуймо, любі друзі, пробуваймо із Христом, щоби стали перед Богом із рясним плодом, не із гроном винограду перед Богом станемо, із плодами Духа радого, що у серденьку зросли.
Твоє серце – таємничий сад, мешкає, працює в нім Дух Божий. Скарб чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий.
Вона найбільший скарб, найперший плід, без неї мертві всі слова, всіх мов, бо нею Бог і сотворив наш світ, і викупив його, цей плід – любов.
Бува, бува зростає гріх, немов бур'ян, приносить сум, тривогу, заздрість, та Дух Святий у серці християн вирощує солодку світлу радість.
Від метушні давно втомився світ, тривоги і клопоти затягують у вир, але звисає зі слухняних віт Христовий дар, Господній мир.
Вітрів чимало приліта до нас, тому як глибше ти пускай коріння, і, і визріє тоді в потрібний час терпкий, але корисний плід – довготерпіння.
У мороці без неї світ потоне, від злості все охопить марнота, і її нам треба тони, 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 цей плід коштовна, Божа доброта.
Воно поранення усе лікує, діла його крокують у безсмертя, добро без нього зовсім не смакує, таке важливе перед Богом милосердя.
Є від лукавих стріл надійний щит, лиш має бути віддана і щира. Як золото, нехай вона блищить, перлина саду Божого – це віра.
Їй гордість достигати заважає, проте без неї неможлива праведність. Цей плід блаженством сам Господь вважає, спадкує землю тиха лагідність.
Усе мені можливо до славолі, один лиш крок, а гріх поганий гість, коли спокус чигає, скрізь доволі нам є від духа плід чудовий здержливість.
Твоє серце таємничий сад, мешкає, працює з ним Дух Божий, плід чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий.
Нам дерева і рослини віддають свої плоди. Ці плоди смачні, красиві, смакував, напевно, ти. А чи ти, мій друже, знаєш про прекрасні ці плоди, що в своєму серці маєш, там живуть вони завжди. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, ці плоди благословіння. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, ці плоди благословіння.
Ти поглянь навколо себе, на красу, що дав нам Бог. Він показує для тебе в цій красі свою любов. Якщо Господа полюбиш і відкриєш серце ти, дарувати щедро будеш тільки добрі всі плоди.
Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, ці плоди благословіння. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, ці плоди благословіння. Хай плоди духовні у серцях зростають, щоб було на світі більше доброти. Всі вони від Бога нам допомагають, всіх людей любити, віру берегти. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, ці плоди благословіння. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, Ці плоди благословіння.